Номер 95, сторінка 21. Використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, запиши. Перше – найбільше десятицифрове число. Друге – найменше десятицифрове число. Нас просять використовувати всі цифри, причому кожну лише один раз. Всі цифри – це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Якщо нам потрібно записати найбільше десятицифрове число, у нас буде 10 цифр 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І всього можливих 10 цифр, кожну з яких ми можемо використати лише один раз. Після того, як ми її використаємо, ми її викреслимо, щоб не повторитися. Щоб число було якомога більше, потрібно, щоб в найвищому розряді стояла найбільша можлива цифра. Це у нас цифра 9. Викреслюємо. У наступному стояла, знову ж таки, найбільша можлива. Найбільша можлива у нас 8. Далі найбільше ми можемо поставити 7, потім 6, потім 5, потім 4, потім 3, 2, 1 і 0. Другий приклад. Найменше десятицифрове число. Знову собі напишемо 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Щоб число було найменшим, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потрібно, щоб перша цифра, тобто цифра у найвищому розряді, була найменшою, яку можемо сюди поставити. Найменша серед запропонованих у нас 0, але 0 не може стояти на першому місці, тому ми ставимо 1. Викреслюємо одиничку. На другому місці стояла найменша можлива. Найменше серед тих, що залишились, буде 0. Викреслили. Далі найменше 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Отримали найбільше десятицифрове число і найменше, так, щоб використовувати всі цифри лише один раз.